Так, друзі, досить цікаві новини з'явилися із Білгороду. Сьогодні двадцять друге травня, Миколи Чудотворця. Давайте зараз просто глянемо ситуацію, що по Білгороду, що буде відбуватися далі, що це взагалі відбувається зараз по Білгороду, яка ситуація. Там відбулося захоплення певне. Ну, що я бачу, яка цікава ситуація. Питання по Білгороду зовсім не вирішено, і президент України не зовсім в курсі цього, що відбувається. Розумієте, що відбувається? Не зовсім в курсі чомусь тут. Показують мені перший момент, це те, що ситуація в цілому взагалі була спланована, тобто вона підготовлювалась не один день. Тут іде момент, що зараз потрібно цей, го- це місто повністю окупувати, тому що тут іде, називається, документи приєднання і біль в голові. Це позиція, знаєте, коли е, є переймання таке, є переймання таке, що е, потрібно захопити це місто як можна якомога швидше. Це відбувається, розумієте? Це основне, що зараз, що, що зараз йде. Це саме, саме головне, за що вони переймаються і намагаються якимось чином це зараз, знаєте, утримати це місто і взагалом. Оце основне. Далі піде момент такий, що е, р- р- в позиції раді, що це треба робити якомога швидше, тобто тут швидке вирішення долі в, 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 кращий, е, в кращий стан, тому тут цей момент називається м, покращення долі досить швидко. Тобто вони намагаються це в короткий термін, знаєте, під егідою того, що вони е, звільняють територію е, Білгородської області. Тобто це, знаєте, йде вивільнення нібито росіян з такого полону російського. Тобто це ми і так бачимо, це ми так розуміємо, що е, ця ситуація йде м, конкретно під егідою е, російської армії, якоїсь визвольної, визвольчої армії чи щось таке. Тут оце йде момент. Тобто це досить швидко. Тобто вони зараз розраховано в короткий термін взяти це місто. Далі йде момент в позиції втомленість, іде момент, називається старі партнерства. Тобто тут йде момент, коли е, зараз е, хочуть не просто взяти цих людей, е, е, захопити, а ще й піймати, я так розумію, ну як вам сказати, е, владу конкретно і показати, представити можна на відео, показати: ось голова цієї, значить, Білгородської області, і він у нас в полоні. І ще якісь ми можемо бачити якісь відео або ще якесь звернення, тому що тут іде захоплення конкретної людини і старі партнерства. Тобто стару владу хочуть с- схопити, скрутити, знаєте, е, і тримати в певному положенні. Далі йде момент е, мудрого рішення, йде момент того, що е, зараз ця ситуація е, докочується конкретно до президента Зеленського. Тут йде ця ситуація, що зараз президент в курсі цих соби, е, цих подій, що відбуваються, але тут Зеленський ніяких не приймає рішень, тобто він дивиться на розвиток цієї ситуації. Тобто я ж кажу, що перше, що я побачив, що відповідь на наше питання, що відбувається, показує, що Зеленський не до кінця в курсі якось, ось я бачу, що не до кінця в курсі того, що відбувається, мабуть, він зайнятий чим, як якимись справами. І тут показують пустота, тобто Зеленський сам дивиться, як що буде далі, знаєте, нібито дивиться, що ж буде далі. А далі буде те, що показують розмови перевернуті, тобто пояснень ніяких поки що не надходило, показують, і лівий шлях. Тобто, в цілому я б не сказав, що це таке щось, знаєте, дуже сплановано. Тут і, і сам Зеленський може не дати певного пояснення, і тут йому нібито ніхто нічого не пояснює, що відбувається. Тобто, нібито ситуація вийшла з-під контролю. Це, е, я так розумію, що е, сам Зеленський зараз, ну, не до кінця розуміє, яке дійство відбувається. Розумієте? Тобто, нібито його не попередили, або воно було не зовсім сплановано до кінця. Планування, певне, було у самої групи, оцієї, яка заходила, але тут Зеленський показують, він якби <laughs> нібито не в курсі, що відбувається. Далі йде розгорання вогню, тобто це початок такого, знаєте, протистояння на самої Росії, що називається, розгорання вогню. Але воно буде слабким, тобто робота перевернута, і тут гроші йдуть. Тобто тут йде момент, що більшість росіян, вона може розділитися на ті, хто які будуть за гроші воювати проти України, і на тих, які без грошей, які будуть працювати чисто конкретно на те, щоб ну, знаєте, як вивільнити Росію. Тобто це мала група, і тут іде момент розгорання. Тобто ця ситуація повинна сколихнути Росію. Але мені показують, що досить великий процент росіян працює на Росію, і дуже важко буде оцій групі сколихнути в цілому, знаєте, цю хвилю в Росії, знаєте, яка буде протистояти. Тобто вона тут буде дуже складно це буде реалізовуватись. Тобто воно зараз набирає обертів певних, буде певне, певне звернення конкретно з цієї групи, яка зайшла, яка це зараз вивільняє нібито росіян зі цього полону. Зеленський тут не зовсім впевнений в тому, що відбувається. Тут ще він, ну, розмови не йдуть, пояснень йому ще не, немає безпосередньо Зеленського. Він очікує, дивиться на цю ситуацію. Тобто я не бачу, що це з боку України конкретно сформовано, нібито, знаєте, таке розуміння. Або це просто воєнні не доповіли до кінця цю ситуацію, і він тут просто, знаєте, як не, не втручається і не лізе в це питання. Це може це, це також пояснювати. Але в цілому тут Зеленський якось в, в, так збоку називається, да? Він зараз нібито сюди не втручається. І тут іде момент, я ж кажу, розгорання, але робота ця перевернута, тобто вона буде слабкою, і далі показують гроші. Тобто тут іде момент, коли е, все ж таки е, воєнних багато е, хочуть полу- отримувати гроші російських, і вони на цей, знаєте, на цю, е, на цей прояв, на цей момент, коли розгорівся вогонь, це таке, знаєте, полум'я, яке розгорається е, в Росії, не підуть. То, то, то йдуть момент, такі, знаєте, перепони в цьому є. На майбутнє йде момент ситуації, що руна потреби, потребують е, люди допомоги в Росії, йде творчий шлях, йде руна смерті. Це означає, що слабке це буде в Росії, це не, не ну, знаєте, як сказати, дуже складно е, цю, цю хвилю е, дати їй, їй хід і, і дати їй реалізацію. Тобто, щоб всі вздригнулися в Росії і почали щось робити. Все куплено, все продано, всі під Путіним, ніхто нічого не хоче, ніхто себе не проявляє і показує, що російські люди потребують допомоги, але творчий підхід, тобто не організовано до кінця, і руна смерті. Це означає, що е, нібито, знаєте, закінчив, е, як розпочалось, так і закінчиться. Або називається закінчиться, не начавши, що називається. Смерті будуть, смерті, безусловно, будуть. Е, будуть нібито вивільняти росіян, але творчий підхід це, ну, слабе. Тобто тут якесь, знаєте, просто як провокація йде, як нібито м, таке незаплановані дії, десь вони трішки сплановані, але, знаєте, підтримки такої міцної і такого, знаєте, е, хвилі, яка б знесла все, вона може перерости в щось, щось інше, знаєте, як нібито лавина, яка сходить. Може. Але зараз тут дуже великі перепони до цього, розумієте? Тобто воно, ну, на тридцять відсотків може бути. Це на сьогоднішній день, двадцять друге травня, Микола Чудотворця. Розумієте, це на сьогоднішній день така ситуація. І тут смерті, да, безпосередньо тут і вбивства будуть, і смерті, і серед цивільного населення будуть смерті. Але е, в цілому я ж кажу, що хочуть захопити і просто нібито, знаєте, без єдиної кулі, як Путін робив це, е, захопити це, е, цю область е, і перетворити її в щось таке республіку. Але це тут не йде річ і мова про Україну, тут йде мова про саму республіку, щоб вона зайняла самостійний статус або якось відділилася. Тут зараз цього пояснення нема, тут зовсім не зрозуміло, для чого це робиться. Тут немає цілі конкретно для того, щоб хвиля пішла, вона слабувата, для того, щоб хвиля по Росії пішла. Зеленський тут, знаєте, нібито це пусте, якась зовсім незапланована акція, з якою Зеленський не має ніякого нібито відношення. Тут далі йде, що ці люди просто хочуть отримати, нібито захопити місто і просто панувати в ньому, ті, які зайшли. Тут іде ситуація, що це швидко прискорено робиться. Люди конкретно не всколихнуться, багато проданих людей в Росії, які нічого не хочуть, і вони будуть працювати на бок, на, на боці Росії і ніяким чином не хочуть це підтримувати, тобто складно це все запустити. І показують пустота по результату, тобто нібито це ні до чого не призведе в цілому таким, знаєте, в глобальному плані. Тобто слабовата ситуація. І тут пояснення довго нібито не будуть давати, і показують лівий шлях, тобто все пішло зовсім неправильно, і воно ні до чого в цілому не призведе такого дуже такого позитивного. Оце поки я бачу така ситуація. Будемо дивитися, друзі. Оце я вам, руни, сказав, що показують. Е, трактовку дав. Дивіться самі е, і самі аналізуйте. А от що буде далі, будемо дивитися десь по обстановці. Те, що я вважав за потрібне, я вам сказав. Е, Будемо ще продивлятися це питання. Цікаве питання, неочікуване, неочікуване, але досить цікаве. Така ситуація, друзі.